Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в гру, яка називається Джеф Вбивця. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Це перше відео на цьому каналі, тому я сподіваюся на вашу активність. Може, вам знову зайде, бо я раніше знімав теж хорори на іншому каналі, але потім зробив велику помилку, коли почав на тому каналі знімати і інші ігри. Але в цей раз такого не повториться. І коли ми починаємо грати, нам показують катсцену. Якась дитина спить, потім вона щось бачить, а бачить вона ліс. Проте закриває просто вікно. І далі лягає спати. Проте щось тут не так. Щось вона там чує, і раптом вона бачить, що Джеф вбивця заходить до неї в вікно і показує, щоб вона мовчала. А потім залітає в вікно і забирає дитину в ліс. А точніше, вона забирає її в свій будинок. І бачите, його будинок в лісі. А нам звідси треба вийти. І нам показують Джефа вбивцю, він довгоногий. І ми прокидаємось в підвалі. В принципі, як і в майже кожній хорор-грі. Що тут діється? Ми маємо підійти наверх. Він скаже, персонаж наш скаже, що монстр закрив мене тут, нам треба вибратись. Для цього ми беремо просто банку і кидаємо її, щоб він прийшов до нас. Відкриваємо шкаф і ховаємось. І потім чекаємо, поки він прийде. А коли він приходить, то побачите, що в нього є цікава річ. Що коли ми сидимо в шкафу, а він біля нас проходить, то його голова завжди дивиться на нас. В нього є відчуття, де ми, він знає, де ми, але він з нами грається, він хоче з нами гратися. І просто подивіться, він якийсь, ну, дуже маленький, він просто як привид якийсь. Коли ми вийдемо з підвала, то тут трохи далі будуть дві кімнати. Ось буде така кімната, як вітальня, але в вітальні нічого немає. За вітальнею є дві кімнати, в які я навіть за це проходження не зайду, бо вони нам не потрібні. Так ось дивіться, тут буде сходинки, за сходинками буде лежати молоток. Ми можемо його взяти. Після цього ви можете зразу відкрутити дві доски і сховатись в сходинках. І бачите, на цей звук прийшов Джеф. І він хотів мене вбити, але добре, що я в цей момент сховався вже, бо ще секунда, і він би мене вбив. Я виходжу і, бачите, вирішую піти, ну, в інше місце, бо я розумів, що молоток треба в багатьох речах. І одна з цих речей – це те, що можна відкрити головні двері цим молотком. Відкриваємо і зразу втікаємо, бо це тільки одна частина, і ми не відкрили прям зразу всі двері. Я вирішив втікти знову за сходинки, щоб Джеф мене не вбив. Бо він не вміє сідати, він не вміє присідати, він не вміє ложитись, тому ось так.
Я вирішив піти на другий поверх. На другому поверсі теж була річ, яку треба було відкрити молотком. Тут, бачите, не було Джефа вбивці, але будьте обережні, що картини, біля яких ви проходите, можуть падати і визивати його тим самим. На другому поверсі, бачите, можна відкрити доски, і тут буде така вентиляція. Але будьте обережні, коли ви будете відкривати, то це буде дуже сильний звук. Я кинув молоток вниз, і тому я сподівався, що він піде саме туди, вниз, а не вверх. Я пішов зразу на кухню, яка була на другому поверсі. На кухні теж є свій лут, але далі за кухнею є місце, де є інгредієнти, їжа, але тут її не було. Тут була тільки записка. Ця записка чомусь на російській мові. Не знаю чому, напевно, тому що вона завжди на російській мові. Там мама пише, що вона втратила свою любиму дочку і щось типу того. Але будьте обережні, що коли ви кидаєте записку, це є як прям важкий предмет. Тобто, коли ви кидаєте молоток, то такий самий звук, коли ви кидаєте записку. Тут, бачите, я вибіг, але Джеф вбивця був прямо біля мене. Я впав в вентиляцію, забрав молоток і вирішив зразу втікати. І втікати я вирішив в свою кімнату. Навіщо мені це? Тому що там теж є місце, яке треба відкрити молотком. Це вентиляція. Заходьте в вентиляцію, можете викидувати молоток, якщо відкрили вже все те, що і я, бо після цього молоток вам вже не треба. Йдіть, і тут буде така кімнатка. В цій кімнаті, напевно, Джеф вбивця тримав якусь жертву. В цій кімнаті буде одна записка. Записка буде ось в такому, такій коробочці. Ви зможете прочитати її. Там якась людина пише, що вона дуже любить цукерки, як, в принципі, і інші діти. І там, бачите, буде кров. Тому, може, Джеф вбивця любив цукерки, або це була його жертва, не знаю. Беремо відро, бо тут головне це відро. Відро нам знадобиться трохи пізніше. Бачите, кинув його, і Джеф вбивця був вже біля мене. Тобто він почув, коли я кидав записку, і почув, коли я кидав відро. Тому ось так. Але він вирішив піти, тому я вирішив теж піти за ним. Він кудись пішов, тому я не знав, куди мені йти. Але дивіться, бачите, я пішов і зразу пішов в ванну. Так ось дивіться, треба відро наповнити водою і зразу ховатись в шкаф. Бо коли ви почнете наповнювати водою, то він прийде на цей звук і почне вас вбивати, якщо ви будете там. Тому я зразу сховався і почекав, поки він піде. Ну а він такий бере і просто іде. Я відхо-, відкриваю двері і забираю відро. І вирішую зразу йти на кухню, бо начебто я його не бачив, тому може він кудись пішов. Куди саме, я не знав, або на другий поверх він пішов, або на перший. Але на другому поверсі я його не сильно бачив, тому вирішив, що час ризикувати. Хоча він був, міг бути трохи далі, але це було вже без різниці. Я вирішив закрити двері, хоча двері закриваються з таким дивним звуком, тому я не знаю, чи він приходить на відкриття дверей і закрив-, закриття дверей, чи ні. Але я вирішив не ризикувати.
Так ось, я забрав ключ з холодильника і зразу вирішив подивитись, що взагалі є в кухні. Але в цих шухлядочках нічого немає насправді, тому я думаю, це без сенсу там дивитись. Так ось, що робить цей ключ? Цей ржавий ключ відкриває двері до чердака. Але, до речі, через ті доски, які є на другому поверсі, він вас не бачить. Тому, якщо що, можете через них дивитися. Я чекав, поки він піде до мене, і він реально пішов до мене. Я зістрибнув на перший поверх і зразу вирішив бігти. Трохи неправильно побіг, і тому трохи заблукав. Але, в принципі, все більш-менш нормально. Сховався я за сходами, щоб не палитись, щоб він мене не вбив. А далі я просто піднявся наверх і вирішив піти на третій поверх. До речі, бачите, по дорозі написана така штучка, як Help, типу, допоможіть мені, крові прям там мухи літають. Я вирішив відкрити ключами двері. Тут, бачите, була кукла, і вона трохи лякала. Е, закрився в шкафчику, бо дивіться, коли ви відкриваєте замок, то він падає, і це вже звук. Тому будьте обережні з цим. Ось бачите, тут написано I kill you кров'ю, якась фотка і якась лялька. Лялька, бачите, тінню виглядає дуже велико. І ще лежить жовтий ключ. Жовтий ключ підходить до двері, яка є на другому поверсі, яка називається бібліотека. Да, так називається ця кімната. І бачите, маємо обережно пройти, і ось ця двері. Відкриваємо її, і на цей звук обов'язково має прийти Джеф вбивця. Я зразу вирішив втікати і втік я зразу в бібліотеку. Тут бачите дуже багато книг, і ви за ними можете сховатись, але будьте обережні, бо там, ну, не так легко сховатись. Тут я собі, бачите, дивився за Джеф вбивцею, думав, що він мене не помітить, але тут раптом він мене помічає і йде до мене. І я розумію, що це просто капець. Кидаю ключ і прям, бачите, він прямо переді мною виходить і вбиває мене. Але у нас є шість днів, щоб вижити. Тільки його скрімер був якимось дивним, він прям, знаєте, покрутився, посіпався. Коли я встав, то я знову опинився в своїй кімнаті. І тепер вам треба не кинути банку, а взяти ключ синій. І цим ключом ви можете відкрити свої двері. Відкриваєте, потім виходите. Але, знаєте, мене трохи дивує, бо, наприклад, в Гренні, коли вона вас вбивала і потім знову ви возроджалися, то тоді було шість днів. І кожен з цих днів, коли вона вас ловила, у вас там, не знаю, нога, наприклад, починала більше боліти, і ви починали гірше ходити або якось так. А, а зараз в цій грі нічого такого немає. Тобто він з вами нічого поганого не робить, тільки ловить, але не вбиває і не б'є. Тому це трохи дивно, але окей. Бачите, в другий день я теж просрав, бо я випадково профукав свій шанс забрати книжку, але в цьому випадку він уже, бачите, пішов і не побачив мене через доски. Я подивився, він далі собі йшов, там щось дивився, заходив в кімнати, тому вирішив дійствувати зразу, швидко. Бачите, в бібліотеці ще є три комп'ютери, але з них нічого зробити не можна. Тільки на останньому можна включити хорор-відео, але воно тільки призове Джефа вбивцю. Так ось, бачите, беремо цю книжку, заходимо в чердак і відкриваємо секретне місце для агентів. Це так я його називаю. Тут, бачите, буде ще один манекен, якісь коробки, але головне це дробаш.
з патронами, десь приблизно шість, шість патронів. Стріляємо по ньому, і він тупо відлітає на сто двадцять секунд. Але будьте обережні, бо якщо ви граєте, не знаю, там, не знаю, в нормальний режим або в якийсь більший, чим легкий режим, то там точно буде не сто двадцять секунд, там буде менше секунд. А я граю в легкий режим, тому в мене сто двадцять секунд. Але це теж не прям не дуже великий час, тому будьте все одно обережні. Що робить дробаш? Дробашом можна виробити нашого любимого Джефа вбивцю, але ще за допомогою дробаша можна знайти один ключ. Ще в секретній кімнаті, крім дробаша, буде код. Код нам знадобиться трошечки пізніше, але теж нам знадобиться. Беремо цей код і несемо його трошки ближче туди. І забираємо зразу дробаш, бо він нам ще знадобиться, я вам так проспойлерю. Ідемо, спускаємось і забираємо ключ, який ми вибили з дробаша. Він, бачите, такий якийсь дивний, типу якийсь такий трикутничковий, якийсь такий дивний, коротше. Ідемо до цієї кімнати і відкриваємо її. Там буде, бачите, сейф. Тому зразу беремо код і відкриємо яким сейф. Зразу біжимо, бачите, до цього, до цього місця. Тут буде стіл і відкриваємо сейф. З сейфа нам дадуть якийсь ключ. Цей ключ буде називатися зеленим ключем. Це буде ключ від основної двері. Що він нам дасть? Він забере металеву доску. Тобто, бачите, тут у нас є дві доски. Дерев'яна, яку ми знищили молотком, і металева, яку ми відкриємо зеленим ключем. Тільки як ключ відкриває доску, це цікаве питання, на яке немає відповіді. В цій кімнаті буде ще один ключ, такий сірий, просто якийсь такий оригінальний, який, я думаю, у всіх є, який я поки що зараз не використаю. Я розумів, що вже кінець мого часу. Тому я вирішив взяти дробаш і подивитися взагалі, як возроджається Джеф вбивця. Бачите, він такий лежить, лежить, а потім він просто зникає. І в цей момент він возроджається десь на першому поверсі. А потім ви можете знову його призвати і вбити. Знову забираємо патрон і йдемо зразу працювати, щоб вийти з цього будинку. І у нас залишається ще один ключ, який я не відкрив. І цей ключ відкривається оцим оригінальним ключем. Просто сірим ключем. Я його взяв, думав, що там може якась записка буде, може якийсь лут, бо мені треба були ножиці. Ножиці прямо мені дуже треба були. Я відкриваю, бачите, замок зразу. Е, заходжу, а тут нічого немає. Фактично нічого. Типу якісь шкафчики, ще якісь свічки, але нічого, лута взагалі немає, навіть записки немає. Тому я не знаю, навіщо ця кімната, може просто не додивився, якась записка там може бути. Але записки так само якісь безсенсові, типу там просто якийсь сюжет може бути, але ну там просто розказують про жертву, всяке таке. Але ножиці були в бібліотеці, тому завжди дивіться бібліоте... бібліотечні ці скриньки.
Ножиці треба для двох речей. Щоб обірвати якби заряд, на другому поверсі, бачите, тут буде ось така штучка, до якої ви, ви підходите, вона відкривається і ви просто прирізаєте дріт. А ще вам треба буде для того, щоб вийти з будинку, для основного виходу. Йдете вниз до дверей, і там ви просто маєте перерізати ось такий е, замок. Перерізаєте і виходите. І вам показується яка сцена, що Джеф стоїть перед двер'ю і, типу, просто сіпається. А потім вам повертають до нього і немає ніякого скрімеру, що було дуже дивним. Але ви пройшли цю гру і тепер бачите кінець, The End. Ну, прикольна гра, дуже класна гра, зробили класну гру, але чому російською записки, я не розумію. Це проблема, мінус. Але на цьому все. Всім дякую за перегляд, сподіваюся, вам сподобалось моє перше відео. І на цьому все. Всім дякую, до побачення.